Все, всім привіт.
Всім приятного аппетита.
Хто сьогодні буде з нами снідати, у нас сьогодні мукбанг. Що таке мукбанг, я знаю, думаю, всі, хто дивиться YouTube, всі знають, що мукбанг — це люди їдять на камеру. Якщо комусь хочеться сказати, опять жруть на камеру, то ви просто должны сейчас
Сказати це.
Не сказати, а не дивитися. Бо не всім приємно. Хтось буває таке каже, що неуваження до підписників. А є такі люди, які кажуть: "Ой, спасибо, поїли картошечку жарену, і ми підемо жарити. Так захотілося, так захотілося". Що ми сьогодні їмо? Це у нас снідання на 10 часов утра, начало 11, неділька. Очі Вовик ще не відкрив. Бачите, ще салфеточкою протирає.
Випала фрикаделька.
І в глаз.
<laughs> Ні, не в глаз. Упала і забризкала мені очі.
<laughs> Вовик їсть суп з фрикадельками.
Так, я зараз переб'ю, а потім все.
Доїдає.
Кому не нравится мукбанг, переключайтесь, там є другі у нас канали, і на тих дивіться далі. Так?
Угу.
Ну, тепер ти кажи. Не хочеш?
Ні. Я розказую, що ми будемо снідати. Вовик їсть супчик з фрикадельками. Третій день йому вже цьому супчику.
Настояний такий.
Бо він дуже добрий. І він каже, я вирішив його доїсти. Супчик їсть. Помідорчики у нас салат з помідор. Помідор називається ліма в наших магазинах у Польщі. Хто не знає, ми з вами в Польщі.
Вони як сливка.
Як сливка, дуже добрий. Я помастила його зеленим маслом. Зелене масло всі знають, ми робили і в ефірі, і на каналі, і кругом. Вчора були вечором на кострі. <laughs> Були в саду, робили костер, сусідка принесла грибочки. Всі не з'їли, Вовик собі намастив прямо з цибулькою, буде їсти гриби. Далі, що у нас тут? То, це теж остатки з костра. У нас вчора в прямому ефірі жарилася курочка гриль, м'яско, крило, плечова часть. В общем, я крило розділила і пожарила на курочку гриль. Получилось дуже вкусно. І до чаю у нас творог. Тільки творог у нас з зеленою цибулею, з укропчиком і соляний. І чай дуже вкусний, фруктовий.
І перчик. До фрикадельок.
Да. Так що всім смачного, кому попало зайти до нас на канал все время і побачити, як ми снідаємо, сідайте і будемо снідати разом.
Добре, добре.
Балакать, звісно, будемо менше,
Більше будемо жувати.
бо з повними ротами не красиво.
Не будемо перебивати апетит собі і вам.
Хто снідає, приятного аппетита. І хто буде снідати, хто буде вже обідати, бо время у нас 10, начало 11, да?
Угу.
А в когось вже 11, в когось вже 12.
В Україні начало 12-го.
Ну як на другий день? Оце,
Що на перший, що на другий добре.
Оце, між прочим, це я дожарював і вже не менше там кляру. Замітила?
Угу.
В оцих взагалі так знімається такий слой. Ух.
Воздушно, воздушно.
Да, це я вже дожарював. Нічого, я подсьорбаю чуть-чуть. Ну а що ж робиш? Усі ми сорбаємо. Це тільки як прийдемо в гості, та так.
Це в гостях так.
Отак, тихенько, щоб він. Вообще, вообще. Отак, зараз я покажу. Оп, і все. А я ні.
А руки трясуться тоді.
Да. А я так, по колхозному. По селянському. Це як готувала картошку в духовці на день рождения. Картошка по-селянськи, да?
Угу.
А я б сказав би, у нас все по-селянськи. Хто в селі живе, приготовляє. Борщ по-селянськи, то або в селі. Картошка по-селянськи. Ну, все, що ти не приготувала, а в селі воно все йде по-селянськи.
Да.
Да.
Согласна.
Тому що в селі, а в селі як? Все по-простому. Отак от.
Ми їздили раніше по святим містам. А часто слухали проповіді. Так завжди батюшки на проповідях кажуть, де просто, там ангелов соста. Так що треба, щоб було просто, якщо в зуб залізло, значить, його можна достати.
Да, ну, а ну.
Ой, я, наверное, з'їм оце, щоб воно мене не муляло, да? Поки ти супу посьорбаєш, тобі їсти нічого буде.
Я не люблю.
Знаєш?
Їж.
Курочка вкуснятина, дівчата. І не треба ходити по заведенням і платити втридорога.
У нас курочка вчора була, крило у Лідлі на акції по 8,50.
Обично воно дороге, воно крило дорожче за окорочка. Да?
11,50 йому ціна була, а вчора 8,50 по акції. Я купила 2 кіла і нажарила таку прям приличний рознос м'яса. А вечором були ковбаски, ми його не поїли, так що у нас сьогодні їда на цілий день.
Ти хочеш сказати, варити нічого не будемо?
М-м.
Будемо тільки пекти, да?
Мгм.
У духовочці.
Ми не можемо один день провести, щоб на кухні не товктися.
Ми під вечір вже.
Я хочу пройти, там у нас є такий парковочка, де продаються машини. Там дві-три машини завжди стоїть, отут біля нас рядом.
Типа авториночок такий.
Да. Угу.
На три машини.
Там часто стоять люди, які фотографують оце їхні ціни, там номера. І коли міняються машини. Я хочу сьогодні з Вовиком піти і подивитися хоч приблизно, скільки стоять ті машини. У нас, дівчатки, у планах купити робочу, ми ж вам казали, робочу машину, щоб свою не вбивати. Ну, зараз проблеми з правами з цими. Поки не зробимо права, машина не треба. Угу.
Ну да. Ну, прицінятися треба.
Угу.
Скажи добре, да?
Помідори дуже добрі. Капець просто.
Влезані.
Угу. Дуже добре з цією олією. Юшечку пустили.
Добре. Супи. А я все люблю супи, борщі.
Хто що?
Да.
Юшечку надо черпати, таке добре.
Да. Давай, я помідорчика, а ти юшечку.
Угу. Я нічуть не проти.
А чай який настоявся.
Пахне. Я наїлася, я хочу просто цього сухаря. Ви так робите? Отуди. Клацає, наче пороз'їжджались усі, хтось приїхав.
Ні, приїжджали по
Угу.
машину забрати.
Саме добріше, <clears throat> отак укинув, хліб умочив. Клавдія сьогодні, да, на такій великій машині.
Да.
У нас, я сама з Закарпатської області, у нас раніше їли отакі їди, все хлібом і руками. Хтось може щось сказати не так. Грязні пальці облизувати чи ще щось. А мені саме добріше, от якщо блюдо яєчню.
Воно ж як грязні, вони ж добріші тоді.
Яєчню у нас їли мамалигу, кусок мамалиги і отак яйця, омлетика. І руками.
А де тут плов їдять, да, руками? Плов їдять, да?
Не знаю.
Плов вроде бы. Ну, руками їдять.
Блін, як вкусно. Салат добрий, доїдай.
Доїм зараз. Я гриби мішаю, я їх сьогодні не, ну, не сьогодні, зараз не буду трогати.
А, зараз не будеш їсти?
Ні, хай вони маринуються, вони з цибулькою, з олійкою.
Угу.
Бо зараз і салат, і
А творога багато, ще ж треба їсти з чаєм. Я отут розвела цілу пачку 250 грам творога і ложки 3 чайні сметани. І оце укроп і зелена цибулька, і посолила гімалайською солью. І оце ми з чаєм будемо таке пити. Зараз я тут біля себе, потім Вовику передам.
Оставлю, щоб він не мішало мені. <clears throat> А це поставлю.
Угу.
Так, ложечка це чиста. Вилочка теж чиста. Все остальне буде руками. Ой! Мені отакі добріші, ніж оці культишки оті.
Пахне чай. І мені саме крило оце, да.
Ну, а це там, де багато м'яса, то
А на следующий раз будемо ділити і будемо жарити тільки оці. Вони дуже хорошо прожарюються. Культишки оті, плечевая часть крила називається. То можна супи варити.
можна супи варити, можна на костру піджарити.
Да, а оце именно,
А оці, да, з масличком, ой, добре. Ну, їх треба жарити ж багато олії, щоб.
ну да.
Добре.
Як тут не оближеш пальці, якщо там маслачок хочеться обгризти, а пальці так і лізуть у рот.
Угу. <laughs> Тоже маслачок.
Тоже хочу, щоб їх смоктали.
Який добрий творог із солью. Дівчатки, любить хтось із солью творог?
Мені хорошо таке гризти. Мене нема переднього зуба, я так заставляю. Протягую. Маслак виходить, а м'ясо остається. Так що всі мені кажуть, встав зуб, ну домашній, жильці. Вже Ліда записала мене на друге число до зубного, щоб мені обратно він приклеїв, наростив.
Він уже раз наращував, він зламався.
Я його зламав. А я кажу, не буду, мені так удобно їсти. Особливо такі маслачки. Я лучше запломбірую, у мене є зуб, пломба випала, я не знаю.
Так от Вова, лучше до другого числа оце наїдайся.
А. І все. Я лучше запломбірую. А це оставлю без зуба. Є люди спеціально возьмуть, пострижуться на лисо або покрасяться в зелений цвіт. Ну, щоб їх замічали. Бо так незаметно. І я, щоб мене замічали,
А то всі будуть з зубами, да?
щоб я не показувався <laughs> такий, як усі.
Як усі?
Да. У мене не буде переднього зуба. От. І все. Усі з зубами, а я без зубів. Отак ось. Я з зубами був, тепер треба попробувати без зубів.
Вова, ну не думай, що ти когось удивиш, бо зараз зуби модно витягувати за столом прям людям показувати.
Ну да. Ну, у мене і таких нема. Раз. Ну, да. Який. Ну, що погано, насіння не можу лузати. Тут продається жарене, правда, солоненьке. Така пачечка жарене, розлузане, да.
Так Богдан наш любить.
Я прямо ложкою беру, оце як помідорчики. О, насіння наберу так. Богдан собі насипав тарілочку. Я прийду раз і зіб'ю оскомину. Оце жарилося в клярі. Тут прямо шкурка ось знімається.
Угу.
Оце треба попробувати рибу. О! В такому. Купимо хека скоро. Вже на ту зарплату. Бо цю розподілили. Поклали на долари багато.
О! <laughs>
Отак.
Оставили на Мартіні.
Да. Надо мартіні закупити.
Ну а що, як ти рибку їси, шкурочку? Оп.
Так ти просто шкурочки, так я тобі можу нажарити кляра. Я вже бачила, жарять кляр. Оце беруть.
Да?
Моя подружка робить. Оце заводить кляр, муку, оце все, як кляр робиться, з яйцями, з усім. Готовий кляр, наливає в кондитерський мішок. <clears throat> Я зроблю колись в прямому ефірі. Потім обрізаєш хвостики тоненькими. Кольцо, це що я роблю, вареники розрізаю.
На кулінарному зробиш, а не
На кулінарному. І я, коротше говоря, отак кладе, олія кипить, фритюр, кипить олія, там плаває в неї кольцо. Вона з оцього пакета видавлює, видавлює отак узори, узори, ну воно за кольцо не розпливається. Воно кипить і робить оце паутину. Робить паутину, паутину, потім минуточку воно там прокипіло, вона вже не додає, вилкою зняла кольцо, перекинула. Це собі жариться вже образованим таким цим, друге, і так несколько штук у неї сковородки кипить. І потім оце нажарює, і оце виходить під любе блюдо подача красива. На нього можна не просто як ми на хліб, на бутерброди, що-небудь, сирком разним можна, рибкою, там всім украшати, і оце нова подача. Із обичного кляра дуже красиво, треба зробити.
Зроби. А з рибкою буде добріше. І рибка піде, і кляр піде. А так тільки один кляр. Отак.
Да, боже, який творог добрий. Хватить м'ясо їсти, бери вже творог. Надо доїдати оті помідорчики, висорбати.
Уже по культурному, вже салфеткою. Промокаємо. Отак. Щоб не випадало. Отака їда напоминає дом. Сядемо на вулицю, накришимо це помідорів з огірками. Воно сок пусте, олія. Це
І бува таке, що їсти нема чого. Бистренько треба перекусити, з города прийшли, робота, робота, нема що їсти. <clears throat> Помідорів накришили з огірками. Правда, зелене масло ми не робили вдома, чесно.
Так ідеш з городу, вирвав кабачок, помідори, накришив, накришив на сковороду, поки руки помив, воно вже гоп, піджарилось і їси, як, ну, овочі тушені, як вони, ну, лечо чи не лечо. Що ти вже прибираєш стол, вже все, горе, вже не йде.
Він буде обідати до часу. Вже скоро плавно переходимо із снідання до обіду.
На обід.
Ну що, всім приятного аппетита. Зустрінемося в обід.
Пам'яті в тебе нема зовсім, куряча.
Чого?
Казала Вова, як будемо їсти, будемо балакати тільки тоді, коли рот пустий.
А,
А він, воно, ніколи, то такий весь трясеться прямо до роботи і до їди.
А що як у мене постійно він повен? Надо ж колись побалакати.
Все, друзі мої, дякуємо, хто з нами пообідав, кого роздражали, но витерпіли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. У нас бувають перебої, перебої, бо заповнена пам'ять. І частями в нас виходить зйомка. Ну, не змогли ми з вами не попрощатися, вже телефон поставили нерівно, криво, то вже треба пригинатися. Вовик хотів щось вам сказати, дуже вривається.
Я извиняюсь, что я вас раздражаю. Вы, конечно, извините, бо я и дальше буду вас раздражать таким способом. О, так що знайте, якщо попадете на мене, так що
Привикати треба.
Да, ну, привикнете. Ми люди, ми до всього привикаємо. І до цього привикнемо. За вас. Всім пока-пока.
Здоров'ячка і до зустрічі.
Да.